Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні, дітки, ми з вами дізнаємося, для чого людям потрібні гроші. Давайте ми пригадаємо, що ж таке гроші? Так, гроші – це засіб для здійснення обміну. Гроші обмінюють на різні товари та послуги. Наприклад, вам потрібна іграшка, а де ж її взяти? Так, правильно, у магазині. Але за неї потрібно віддати певну суму грошей. Тобто гроші обміняти на іграшку. Давайте подивимося, де ж можна здійснити такий обмін.
Наприклад, в продуктовому магазині, купивши необхідні продукти. В іграшковому магазині, купивши іграшки. У квітковому магазині, купивши квіти любій матусі. У книжковому магазині, купивши необхідні зошити або книги для навчання.
Отож, дітки, ми з вами вже зрозуміли, що за гроші можна придбати будь-який товар. А товар – це певні речі, які виготовлені або вирощені людиною для продажу. Малятка, а як ви думаєте, де ж ваші батьки беруть гроші? Так, вони ходять на роботу, працюють та отримують за це зарплатню, тобто гроші, які їм видають за виконану роботу. Дорослі мають дуже різні професії, які їм дають можливість працювати та заробляти на життя. У нас в Україні грошовою одиницею є гривня. Які ж бувають гривні? Подивіться, будь ласка, гривні бувають паперові та монетки. Вони виготовлені з різного матеріалу. Паперові виготовлені з паперу,
а монетки виготовлені з металу.
Пропоную пограти в дидактичну гру, що можна купити за гроші, а що ні. Вам треба подивитись на картинки і визначити, який товар можна придбати за гроші, а який ні. Їжу ми купуємо за гроші? Так. Вітер купимо за гроші? Ні. Сніг купимо за гроші? Ну, звичайно, що ж ні. А ліки ми купимо за гроші?
Так, ліки купуємо за гроші. А іграшки купимо? Так, молодці. А дружбу купимо за гроші? Ні, правильно. А тварин можемо купити за гроші? Так, звичайно. А веселку можемо купити за гроші? Ні. А квіти? Так, можемо. А любов можемо купити за гроші? Ні, правильно. А одяг купимо за гроші? Так, правильно, купимо. А знання купимо за гроші? Ні, не купимо. Молодці, дякую за увагу. Дітки, всі знають, що гроші потрібно економити та не купувати зайвого. Як бачите, я щойно вийшла з магазину і побачила там таку ситуацію, де дівчинка сильно плакала та вередувала і вимагала, щоб мама їй купила багато іграшок, цукерок, тортів. Тобто все-все, що вона попросить, і все одразу. Дітки, а як ви думаєте, чи можна себе так поводити? Хіба можна бажати купити все і відразу? Ну, звичайно, що ні.
Ми з вами дізналися, що в кожної людини є бажання, але в першу чергу є і потреби. А що ж це означає? Потреба, дітки, це те, без чого людина не може жити. Наприклад, давайте назвемо, що таке потреба? Це їжа, вода, одяг, взуття, житло та інші побутові речі. А що ж таке бажання, діти? Так, бажання – це ті речі, які ми хочемо мати, але вони не такі важливі для нашого життя.
Для того, щоб розрізнити, що таке бажання чи потреба, пропоную вам пограти у гру «Бажання чи потреба». Будьте уважні, в синій кошик ми будемо складати бажання, а в жовтий – потребу. Тістечко – бажання чи потреба? Бажання. Лялька – бажання чи потреба? Бажання, правильно. Подушка. Потреба. Цукерка. Бажання. Рюкзак.
Потреба. Шапка – бажання чи потреба? Потреба. Робот – бажання чи потреба? Бажання. Тарілка – бажання чи потреба? Правильно, потреба. Машинка – бажання чи потреба? Правильно, бажання. Кулька. Бажання. Молодці. Ножиці. Бажання чи потреба? Потреба. Правильно. Ліжко. Молодці, потреба. Торт. Бажання чи потреба? Бажання. Навушники. Бажання чи потреба? Так, це бажання. Заколки. Бажання чи потреба? Потреба. Йогурт. Бажання. М'ясо. Бажання чи потреба? Так, це потреба. Сир. Це потреба. Молодці, ви все правильно зробили.
Дітки, сподіваюся, що сьогодні на занятті ви зрозуміли, що ж таке гроші, як їх заробляють та де вони беруться, і для чого потрібні гроші. А також запам'ятали, яка ж грошова одиниця в нас в Україні.
До побачення, малята! Дякую всім за увагу! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.